Вітаю всіх, шановні пані та панове. Велика подяка тим журналістам, які прийшли на наше відгукнулися на наше сьогоднішнє запрошення, незважаючи на дуже, я б сказав би, такі буремні події, які сьогодні переживає Україна. Ну, одразу хотів би перейти ближче до справи. Інститут економічних досліджень і політичних консультацій реалізує і закінчує реалізацію проекту, який має на меті співпрацю між аналітичними центрами Вишеградської четвірки та України задля підтримки публічної дискусії з євроінтеграційних питань і адвокації реформ. Це дуже така, так мовити, велика назва, але в процесі підготовки цього проекту у нас було виконано певна кількість робіт. Одна із робіт була якраз присвячена судовій реформі. Причому ми судову реформу розглядаємо не тільки в технічному плані, як це все має, так мовити, відбуватись, да, як має бути побудована система суддів, але перш за все з точки зору того, що і судова система, і взагалі, так мовити, система юстиції, взагалі суспільство має базуватися на дотриманні прав людини. Це ключовий такий, так мовити, фундаментальний принцип. Навколо цього має фактично будуватися вся державна політика, працювати держава і, як ви знаєте, права людини, вони охоплюють і економічні, і соціальні, і інформаційну сферу, доступ до інформації – це також, очевидно, одно із прав людини. Я хотів би сказати про те, що ми намагалися при цьому дивитися і на українські проблеми, і намагалися залучити досвід наших партнерів з країн Вишеградської четвірки. І тут одразу у нас така виникла, так мовити, ситуація, коли ми займалися цими речима в нормальних політичних умовах, да, то ми, в принципі, напрацювали таке бачення, що і як треба робити і яким чином, скажімо, уроки Вишеградської четвірки могли бути використані безпосередньо в Україні. Сьогодні ситуація у нас з одного боку дуже сильно змінилася в політичному плані, а з іншого боку ми бачимо, що сьогодні існує дуже великий такий, так мовити, тиск на зміну щодо зміни судової системи. І тому ми, очевидно, будемо коригувати наші погляди і наші підходи, але тим не менше. Я хотів би, щоб ми сьогодні з одного боку представили наші напрацювання, і мені дуже приємно, що одним із учасників і нашим партнером, який співпрацював з нами, є Євген Захаров, відомий український правозахисник. І також хотів би подякувати нашим партнерам, президенту Центру політико-правових реформ Ігорю Борисовичу Коліушко, який багато Займається і сам професійно, і його центр саме юридичними питаннями, питаннями, так мовити, конституційної побудови, якщо так можна сказати, української держави, де судова гілка влади є однією з ключових. І пана Романа Романова, який веде відповідну програму в Міжнародному фонді відродження, і також є відомим правозахисником, який багато працює і особисто, і в плані координації зусиль громадськості, коли мова йде про захист прав людини і відповідне законодавче забезпечення. Хотів би я завершити свою коротку таку вступну промову тим, що очевидно, що судова реформа – це одна із ключових реформ в Україні. Вона є дуже складною, дуже складною. Тут є дуже великі очікування суспільства, тому що всі прекрасно пам'ятають, і хтось стикався, хтось не стикався, але тим не менше ми знаємо, що судова система, яка працювала до цього часу в Україні, вона показала свою неефективність. Чому мова не йде про корупцію, да, корупція – це само собою зрозуміло, але мова йде про те, що вона просто навіть, так мовити, банально не могла справитися з тим обсягом справ відповідно до тих вимог, які існували, скажімо, на той період часу. Ну і крім того, крім проблем, пов'язаних із захистом прав людини і взагалі відправленням правосуддя, з'являлися нові, так мовити, речі, нові стосунки, пов'язані, скажімо, з інтелектуальною власністю, окремими новими, я б сказав би, речима, феноменами соціально-економічними, яких не було раніше, де фактично наша судова система не мала відповідного досвіду і не могла адекватно реагувати, скажімо, на ці от нові соціально-економічні виклики. Другий момент, який є також дуже важливим, це те, що без реформи судової системи дуже важко вирішувати питання, ну, я так умовно це скажу, в суміжних галузях. Да? Якщо ми говоримо про захист прав власності, якщо ми говоримо про нормальний інвестиційний підприємницький клімат, то без судової системи зробити щось дуже і дуже складно. Ну і крім того, давайте не забувати про те, що і протягом, скажімо, останніх 3 років режиму Януковича відбувалися прямі відверті порушення законодавства. Ясно, що на сьогоднішній день люди, які з цим не змирилися, вони також хотіли звернутися до судів, і бізнес, який було захоплено рейдерським шляхом, в незаконний, так мовити, спосіб, да, очевидно, повернути сьогодні можна, ну так, за логікою, перш за все, використовуючи судову систему. Наскільки вона готова на сьогоднішній день до цього, це також велике питання. Але думаю, що в процесі нашого обговорення ми будемо говорити про ці і інші речі, і я з великим задоволенням хотів би передати слово своїм колегам. Давайте почнемо тоді з учасника проекту, пан Євген Захаров, будь ласка, а наступним буде Ігор Борисович.